Уявімо, що Земля – це авокадо. Не буквально, а як аналогія для пояснення її будови. Земна кора, як і шкірка авокадо, це найтонший зовнішній шар нашої планети. Її товщина у порівнянні зі всією планетою просто мізерна. У різних місцях товщина становить від п'яти до сімдесяти кілометрів, під океанами вона найтонша до десяти кілометрів, а на материковій частині може сягати сімдесяти кілометрів. І земна кора – це, мабуть, єдине місце на планеті, де у нас є можливість жити. М'якоть авокадо представляє мантію Землі. Мантія займає більшу частину об'єму нашої планети, це приблизно вісімдесят чотири відсотки. І складається вона з гарячих пластичних твердих порід, ну, напевно, щось дуже схоже, як і м'якоть самого фрукту. Кісточка, як і ядро Землі, теж тверде. Вона поділяється на два основні шари – зовнішнє і внутрішнє ядро. Температура у внутрішньому ядрі досягає п'ять тисяч сімсот градусів, що приблизно дорівнює температурі Сонця. Але незважаючи на таку високу температуру, ядро залишається твердим, як і ця кісточка. Парадокс, чому при такій температурі ядро таке гаряче, але одночасно з тим залишається твердим? Основна причина високої температури є залишкове тепло від формування Землі, радіоактивний розпад елементів і постійне стиснення під високим тиском. Високий тиск у центрі Землі змушує атоми заліза і нікелю утримуватись разом у твердій фазі попри високу температуру. Якби нам вдалося зануритись у внутрішнє ядро Землі, то тиск був би у три мільйони разів більший, ніж на нашій поверхні. І я думаю, ви розумієте, що відбулося з людським тілом у цей момент. Температура мантії може досягати чотирьох тисяч градусів за Цельсієм, але на глибині всього кілька метрів від поверхні Землі температура залишається стабільною десь приблизно десять-п'ятнадцять градусів. Я думаю, що Тор з месників міг би відправитись не на Саккар кувати нову зброю, а дістатись магми і запросто розплавити, ну, наприклад, титан для своєї сокири. Попри таку високу температуру ядра і розплавлену мантію, земна кора залишається холодною. Це пов'язано з тим, що кора є дуже тонким шаром порівняно з мантією. Це приблизно всього лише два відсотки від загального об'єму Землі. Також вона знаходиться у безпосередньому контакті з атмосферою. Атмосфера і океани, вони охолоджують поверхню Землі, відводячи тепло від кори. Окрім того, тепло з мантії не нагріває Землю через свою низьку теплопровідність. Підтвердженням тому, що мантія таки дійсно розпечена, є виверження вулканів та гейзерів. До речі, якщо хочете, щоб я зняв відео про вулкани, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Одним з найвідоміших прикладів гейзерів є старий Служака в Єллоустонському національному парку. Його виверження відбувається приблизно кожні шістдесят або там сто десять хвилин, в залежності від розміру, і тривалості попереднього виверження. А струя води може досягати висоти у п'ятдесят шість метрів. Мені цікаво, чи можна його використовувати в якості годинника. Взагалі ідея пробурити землю не нова. Такий експеримент вже був і він не вдався. Ну як не вдався? Скоріше він дійшов до свого максимуму. Пробурити до центру Землі поки, на жаль, неможливо. На шляху цьому стоять величезний тиск і така ж величезна температура на великих глибинах. Навіть найглибша свердловина на Землі, це Кольська надглибока свердловина, досягла лише дванадцяти кілометрів, що є менше ніж нуль цілих дві десятих відсотка від радіусу Землі. Під час буріння Кольської надглибокої свердловини було виявлено, що температура на глибині дванадцять кілометрів сягає сто вісімдесят градусів. На глибині близько тридцять-тридцять п'ять кілометрів температура може досягати вже тисячі градусів, а ближче до ядра Землі температура перевищує п'ять тисяч градусів. Наразі не існує матеріалів, які б могли витримати ці температури. Теоретично, при постійній швидкості буріння у шістсот метрів на рік і без урахування будь-яких реальних складнощів, для того, щоб пробурити до центру Землі, знадобиться приблизно десять тисяч років. Гравітація також відіграє важливу роль у нашому розумінні Землі. Якби ми могли пробурити Землю до самого центру, то виявили б, що сила гравітації зменшується в міру наближення до ядра. У центрі Землі гравітація була б нульовою, оскільки маса навколо нас діяла б рівномірно у всіх напрямках. А це означає, що якби ми стояли в центрі Землі, нас би не тягнуло в жодному напрямку, адже гравітаційна сила з усіх боків діяла б однаково, і ми б просто зависли у просторі. До речі, а що станеться, якщо мантія охолоне? Це призвело б до катастрофічних змін. Зупинка тектонічної активності зменшила б кількість землетрусів і вулканічних вивержень, але це також означало б і припинення утворення нових гір і океанічних хребтів. З одного боку добре, бо кількість землетрусів стане менша, але з другого боку їх потужність значно виросла б. Відсутність вулканів вплинула б і на клімат, зменшивши викиди охолоджуючих аерозолів і вуглекислого газу. Ослаблення магнітного поля залишило б Землю беззахисною перед космічною радіацією, що загрожувало б усім живим організмам. Без магнітного поля наша планета стала б схожою на Марс. Земля – це складна і динамічна система, де кожен шар і процес взаємодіють, створюючи умови для нашого життя. Від глибин мантії до найвищих гірських вершин наша планета постійно змінюється і вражає своєю красою та складністю. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також підпишіться на цей канал, адже це дуже допомагає у просуванні.